Старшокласники дванадцяти шкіл Звягельської міської громади подали п'ятдесят три проєкти, які вони хочуть реалізувати у закладах освіти. Адріана Бекеша, учениця восьмого класу Звягельської гімназії номер вісім. Адріана представила проєкт спортивного майданчика, на реалізацію якого потрібно тридцять п'ять тисяч гривень зі шкільного громадського бюджету.
Майданчик мрії називається. Буде баскетбольне кільце, турники, гойдалка.
Сергій Кучинський, учень десятого класу ліцею номер один імені Лесі Українки, автор проєкту шкільної зони відпочинку.
Ми хочемо на першому поверсі нашого закладу зробити зону відпочинку, тобто там будуть якісь столики, диванчики і також настольні ігри для того, щоб гарно проводити свій позашкільний час на перервах часу. Е, ну, виходить шістдесят тисяч, і також нам наші є спонсорські гроші, це двадцять тисяч. Загальна сума там виходить вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч.
Тетяна Мартинюк, учениця сьомого класу ліцею номер чотири, презентувала з подругою спільний проєкт «Мобільний кінотеатр».
Ми будемо купувати акустичну систему та проектор. Проектор у нас буде використовуватись в різних цілях. До уроку це може бути для перегляду кінофільмів.
На впровадження проєктів зі шкільного громадського бюджету за оновленою моделлю Ради Європи з міського бюджету передбачили шістсот вісімдесят тисяч гривень, розповів міський голова Звягеля Микола Боровець. За його словами, громада підписала угоду про співпрацю з Офісом Ради Європи.
Щоб демократично відбувся відбір, щоб ми могли, будемо так говорити, десь якісно презентувати проекти, от, щоб реально ми, депутати, міський голова, могли оцінити значимість, актуальність тої чи іншої проблеми, яку шкільний громадський бюджет напрацював і рекомендував для розгляду. Ми разом з Європою вже з двадцять першого року реалізували більше, більше десяти різноманітних проєктів.
Also, what's important for us is the involvement of youth.
Рада Європи тут для того, щоб підтримати сучасну, демократичну, стійку Україну і як протягом війни, так і після перемоги України.
Important for the future of Ukraine.
Мачей Янчак вручив учням подарунки та розповів, що кращі проєкти будуть розміщені на спеціальному сайті Ради Європи. Учні шостих-одинадцятих класів отримують ку ар-коди для незалежного голосування за проєкт, який їм найбільше сподобався. Переможців проєктів спеціальна комісія визначить у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.